Депутати Івана Балагана, ну так
До речі, у нас ми говорили про Австрію. Той чоловік, мій брат, якраз пару днів як назад, як йшов через Австрію, та розказував, що Німеччина файно, там Франція файно, але коли через Австрію йшов, та казка.
Та то сказка.
Казка. А якби територія, ну, гориста місцевість така, точно як
Так я теж 5 років 4
Як наша, як Закарпаття.
на Закарпаття.
Могли б наші русини так жити, як
Схоже, так.
Так ми колись були
там.
Могли.
Австро-Венгрія, хлопці.
Да.
То не було нічого поганого тут. Ну так, так розказують. Не.
Ну, це Іван Балога був тоді і зустрічався з виборцями. Йому було задано запитання. Так?
Йому було задано запитання, чому я з дипломом філолога, подружка з дипломом історика, сидить вдома без роботи, немає роботи, і що зміниться особисто для таких, як я, для мене, для таких, як я, в кого є диплом, після того, як його виберуть. Він пояснював спереді, але ми точно не чули, що, але потім я його запитала, чи він готовий до радикальних змін. Він сказав, що я да, а ви? Чи я готова? Чи я? Я сказала, да, що я готова, да.
Це голова обласної ради тобі задає питання. Чи ти готова, так?
Так, чи я готова до радикальних?
У виборця.
Я сказала, да.
Да, у виборців кандидату, голова обласної ради кандидату в Верховну Раду задає питання.
Моя <laughs> подружка задала йому зустрічне питання, що як він ставиться до партії Олега Ляшка і до радикальних змін.
Коротше.
А він сказав, що Ляшко – це клоун, якого фінансують регіонали.
Якого?
Мгм.
Щоб
І все.
І ми
І він його, ну,
відбити від свободи проценти.
да, і все.
Ясно, ніякі.
Ну, ми надивилися телебачення під впливом там роликів, відео і так далі, що то, ну, не дійсно, то просто цирк і фарс. І в тому ключі, і навіть, ну, не розвивав свою думку, бо на тому закінчив. Нема, навіть нема про що говорити.
А ви чого не задали питання?
Це в такому.